Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і сьогодні я спілкуюся з політологом Олександром Краєвим. Ми поговоримо про культ особистості Трампа в республіканській партії, про те, чи можна кандидата у віце-президенти Джей Ді Венса переконати підтримувати Україну і чи може Україна перетягнути на свій бік самого Трампа. Після того, як Дональд Трамп оголосив Джей Ді Венса кандидатом в віце-президенти, серед багатьох європейських політиків зчинилася там паніка і розгубленість. Так пише видання «Політіко». Невже все так погано?
Венс насправді провокативний, Венс насправді складний, але нам просто треба розуміти і аналізувати, чи зможе він насправді впливати на ситуацію, чи зможе він насправді впливати на політику. Тому що давайте згадаємо Трампа на першому 4 роках його президентства. Віце-президент Майк Пенс реально був фігурою суто технічною. Він просто існував, щоб на всяк випадок, якщо раптом з президентом що станеться, президента підтримати. Але так чи інак, він не мав певної сфери своїх повноважень, він не мав конкретних завдань, які він мав вирішувати. Він дійсно просто існував для підтримання президента. На відміну від того ж Джозефа Байдена, коли він був на посаді віце-президента, Трампу не потрібні настільки незалежні і активні віце-президенти. Йому потрібен віце-президент як технічна складова, як підтримка. А зважаючи на те, що Венса дуже вдало називають просто клоном Трампа, який відтворює фактично все те, що каже Трамп, іноді трохи радикальніше, іноді так само, як Трамп, то для Трампа це був безпечний вибір, для Трампа це був той, хто абсолютно чітко допоможе йому акумулювати довкола себе ще більше підтримки, і той, хто точно не буде займатися власною політикою. Тому так, Венс небезпечний своєю цією радикальністю і провокативністю, але я не думаю, що Трамп дасть йому можливість проводити якусь власну політику.
З чого я читав, це те, що республіканці, члени партії, там, конгресмени, говорять про те, що вони будуть намагатися переконати Венса змінити свої погляди. Наскільки це реально, наскільки досвідчені члени партії здатні впливати там на президента чи на віце-президента?
Зважаючи на те, що Венс уже міняв свої погляди, причому неодноразово, ну, скажімо, це та людина, яка казала, що він ніколи не буде працювати з Трампом, ніколи не буде голосувати за Трампа, потім в приватному листуванні називав Трампа нацистом, а тепер несподівано він каже, що Дональд Трамп – це єдина надія Америки. Ну, виходить так, що з ним дійсно можна домовитися, йому дійсно можна показати, що Обставини міняються і має мінятися його погляди, його політика. І так, все-таки він молодий політик. Він з'явився в Конгресі, точніше в Сенаті конкретно, лише в 23-му році, і він ще не має стільки ваги політичної і такої великої підтримки, щоб провадити щось незалежне, особисте. Тому він так чи інакше, але йому доведеться співпрацювати з естеблішментом партійним, йому доведеться слухати партійних ветеранів, а тому так йому дійсно доведеться прислухатися до того, що йому буде казати керівництво.
А наскільки ця вага ветеранів партії зберігається, оскільки, знову ж таки, з того, що я читав, старожили партії по результатах з'їзду республіканської партії кажуть, що це вже зовсім не та політична сила, що республіканська партія зразка 24-го року – це не та партія, в яку вони приходили.
Це дійсно вже зовсім інша партія. Це, по суті, зараз партія Дональда Трампа. Це партія однієї людини, це культ особистості. Ну, ця партія дуже швидко перетворюється на культ особистості, на жаль, для самих республіканців, на жаль, для їх виборців, в тому числі, до речі, на жаль, для українців. Але треба розуміти, що саме такі зміни в партії, саме ось такі проблеми, вони зазвичай і мобілізують консерваторів, мобілізують опонентів оцього перетворення партії на культ особи до того, щоб намагатися більше впливати на її політику, для того, щоб намагатися хоч якось вклинитися в цей процес і там, де треба, заблокувати непотрібні ініціативи Трампа або його оточення. Тому так, ветерани, вони ще є, вони ще в строю. Вони насправді ще мають певний вплив, як мінімум економічний, бо дуже багато донорів тягнуться саме за консервативними республіканцями, а не за трампістами. А тому так чи інак є шанс того, що вони все-таки хоча б на рівні віце-президента, але зможуть впливати на політику адміністрації.
Наскільки підвищилися шанси Трампа стати президентом після замаху на нього?
Зараз ми бачимо, що буквально за добу після замаху на Трампа його рейтинги на федеральному рівні зросли на 1,5%. Ми дійсно бачимо, що він зміг капіталізувати на цьому образі політичного страждальця, політичного мученика, який за свої переконання, за свою ідею зробити Америку знову великою, отримав кулю, який кров проливав, умовно кажучи, за свою найкращу ідею Америки майбутнього. І зараз він на цьому образі продовжить грати, і цей образ продовжить приносити йому підтримку. Якщо ми, наприклад, подивимося на те, що пишуть букмекери, то зараз вони дають майже 70% на перемогу Трампа і лише близько 12,5% на перемогу Байдена. Тому кон'юнктура виборів от зараз, прямо в цей момент, в момент хайпу після спроби замаху на Трампа, зараз Трамп на цій хайповості він максимально капіталізує.
Джо Байден каже, що єдиний, хто може сказати йому не брати участь у виборах, це лікар, якщо буде протипоказання лікаря. І на ваш погляд, наскільки Байден зберігає шанси перемогти на цих виборах?
Шанси в нього залишаються. Шанси в нього залишаються. На щастя, для нього він досі має достатньо великі відсотки підтримки не лише серед демократів, але й загалом по країні. Тобто, незважаючи на всі проблеми, які зараз у нього виникають через засилля інформації про Трампа, через те, що Трамп, по суті, контролює інформаційний порядок денний, Трамп все рівно має в районі 40-43% загальну підтримку серед населення. Але все-таки цього замало. Потрібна ця перевага в 3-5%, яка дійсно дозволить перебити лідерство республіканців на даному етапі. Чи зможе Байден знайти ці голоси? Ось це найголовніше питання. І поки що перспективи того, де брати оці декілька відсотків виборців, які готові дати голос за Байдена, оце найскладніше питання, на яке поки відповіді ні в кого нема. І саме тому продовжуються розмови потенційно про заміну Байдена на когось молодшого, хто зможе довкола себе об'єднати партію і ще й сподобається незалежним виборцям.
А той факт, що Байден заговорив про те, що лікар може йому заборонити брати участь у виборах, це він так, типу, соломки підстелив?
Мені здається, так. Мені здається, взагалі є враження, що Байден все-таки розуміє невідворотність цього рішення. Але він також розуміє, що якщо його прийняти прямо зараз, це означає здатися Дональду Трампу. Ну, тобто, після закликів Трампа, які прозвучали на дебатах і після дебатів, як тільки Трамп сказав, ну, Байдену треба зніматися, і Байден знімається, ну, розумієте, це було б негативно, це б відобразилося на партії дуже погано. І це б показало, що, мовляв, ми боїмося наших республіканських опонентів і будемо слухатися того, що вони нам говорять. Тому, мені здається, зараз небажання Байдена зараз виходити з перегонів, це скоріше якраз затягування часу, підготовка ґрунту для майбутнього кандидата. Байден умовно збирає на собі весь негатив і виходить з перегонів для того, щоб дати можливість наступному кандидату вже працювати в кращих обставинах. І так, та заява щодо лікаря, що лише лікар може його скерувати на те, щоб вийти з перегонів, це, в принципі, потроху йде вже підготовка якраз до ухвалення цього рішення.
А чи є насправді рівноцінна кандидатура у демократів, щоб замінити Байдена? Тому що із тих, кого я чув, це Каміла Гарріс, це Мішель Обама, і чомусь навіть і Барака Обама називають, але ж він вже двічі був президентом, і за Конституцією він не може знову балотуватися в президент.
Ну, насправді в нас є ще Гевін Ньюсом, губернатор Каліфорнії, в нас є достатньо популярний, знаковий і активний Піт Бутиджедж, міністр інфраструктури. Камала Харріс залишається, звісно, найбільш очевидним вибором і, можливо, з нею якраз і будуть працювати. Але питання зараз навіть не стільки в тому, хто саме буде міняти Байдена, тому що хто б не замінив Байдена, програма і інформаційний порядок денний в них буде один. Голосуйте за цього кандидата, бо А, він демократ, і Б, він не Трамп. Давайте об'єднаємося, щоб не привести Трампа до влади. Давайте об'єднаємося, щоб не дати Трампу знову створити хаос. Тобто реальна ідея якраз в тому, щоб не дати Трампу знову на 4 роки зайняти Білий дім. І це єдине, на чому насправді будуть грати демократи. Тому не так важливо, хто саме від них буде балотуватися. Важливо, щоб ця людина була активною, щоб вона дійсно одразу показала бажання боротися, бажання багато виступати, їздити, бути максимально публічною, відкритою, не мати за спиною великих скандалів. А щодо інформаційного порядку денному, як я вже сказав, тут все буде достатньо просто.
Як стверджують оглядачі, які побували на з'їзді республіканської партії, прихильники Трампа не стільки віддані його політичній програмі, скільки особисто Трампу. От те, про що ви казали, культ особистості. Та, і наскільки, ну, дійсно такі тенденції є серед американських виборців, чи справді Трампа сприймають як персону, а не як політичного лідера?
Ну, в першу чергу так, тому що, по-перше, у Трампа немає чіткої стратегії. Якщо ми навіть подивимось маніфест республіканської партії, якщо ми згадаємо все, про що казав Трамп під час першого свого президентського терміну, якщо ми побачимо взагалі на те, як працює його передвиборчий штаб, як працювала його адміністрація, там нема чітко визначеної стратегії, там є лозунги, там є ідеї, там є загальні якісь наративи. І в цьому випадку абсолютно те ж саме відбувається. Тобто тут нема якогось чіткого розуміння ідеологічного, за що Трамп, проти кого Трамп, що він хоче обстояти. За Трампа голосують, бо це Трамп. Трампа готові підтримувати, бо це Трамп. Він реально, цей культ особистості, це не просто для красного слівця сказано. Він реально створює довкола себе ось чітке і не зовсім демократичне, але все ж уявлення про те, що він політик месія, він політик, який єдиний може врятувати Америку, і він політик, за якого треба голосувати просто тому, що це він, це Трамп. І реально це не боротьба наразі вже йде стратегії, це не боротьба підходів, це, по суті, боротьба прізвищ. Ну і в цьому випадку Трамп якраз виглядає набагато більш активним, набагато результативнішим, ніж Байден.
От, зважаючи на марнославство Трампа, да, і зважаючи на те, що поміч Україні там з приходом Трампа в Білий дім вона під питанням виникає, чи може Україна запропонувати Трампу якусь історію успіху, де Трамп буде в головній ролі, і це примусить Трампа змінити своє ставлення?
Це цілком можливо. Це цілком можливо, тому що давайте подивимося на те, про що заявляють на республіканській конвенції, про що, до речі, говорила та ж Нікі Хейлі. Вона дуже чітко казала про те, що Трамп сильний президент, Трамп має зупинити війну, яку розпочала Росія проти України, Трамп має зупинити Китай. Ну і навіть як бачили по самому Трампу, йому дійсно імпонує оцей імідж сильного лідера, йому дуже імпонує бути впливовим політиком, якого бояться. І Україна може це дати Трампу. Саме підтримка нашої держави, підтримка обороноздатності, спротив російській агресії, кінець кінцем зупинка російської агресії проти України. Ну це якраз те, що принесе Трампу ось цей імідж сильного, класного політика, рішучого політика, в чомусь навіть жорсткого політика, але він цього хоче якраз. І друге важливе, що Україна може дати Трампу, це гроші. Все-таки, як ви пам'ятаєте, Трамп завжди орієнтувався на те, де він може заробити. Як саме він може це заробити, як саме він може збільшити власні статки, статки американські, де він може знайти класні контракти. Ну, бо все його життя – це про укладання контрактів. І озброєння української армії прямо зараз, і переозброєння української армії після перемоги, як кажуть самі американські виробники зброї, це контракт сторіччя. Це не просто десятки чи сотні мільярдів, це трильйони доларів. І тому з цих двох позицій, з позиції іміджу сильного політика і з позиції вигідного багатомільярдного, трильйонного навіть контракту, Україна і може стати для Трампа цікавою.
Велике дякую вам за інтерв'ю і гарного вам дня.
Дякую вам дуже.